Добрий день, малята! Я сьогодні прочитаю вам оповідання Василя Сухомлинського "Тихо в лісі взимку". Слухайте уважно. Тихо зимового дня в лісі. Стоять нерухомі дерева зі сніговими шапками. Чути, як дятел стукає по стовбурі дуба. Це він шукає жучків під корою. От щось зашепотіло. Побіг зайчик, сів під дубом, оглянувся, підняв лапку, торкнувся нею до вуха. Десь на ставку тріснула крига. Щось задзвеніло, заспівало, впала сніжинка на кущ шипшини. Діти, дайте мені відповіді на такі питання. В що одягнені дерева в лісі? Так, вірно, снігові шапки. Хто стукає по стовбуру дуба в лісі? Молодці, вірно. По стовбурі дуба стукає дятел. Де зупинився зайчик? Так, вірно, зайчик зупинився під дубом. Куди впала сніжинка? Так, вірно, діти, сніжинка впала на кущ шипшини. Молодці, ви були дуже уважні.